Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Що ви не бачите? От вам дають якісь знаки, а ви їх не чуєте. Давайте подивимося. Да, письмо, прям інформація. Можливо, подивіться в когось, можливо, якісь закрите повідомлення, як варіант, да? Десь в бан попало, да? Що ви не бачите? Що ви не чуєте? Ви не чуєте те, що вам дають підказки з простору. Сад — це в нас е, е, ваше якесь общество, інтернет, сни в тому числі. Да? Тобто простір вам через інших людей дає підказку, там, через мої відео, через інші відео, які ви дивитеся, ви потрапляєте на них не випадково, тобто ви попадаєте саме на ті ролики, на ту інформацію, яку ви маєте почути. Ви її, можливо, і чуєте, і бачите, але кажуть вам сили, що ви стоїте як черепаха, тобто ви не рухаєтесь, зверніть на це увагу. Ви сидите в своїй стабільності, а вам пора до зірок. Вам пора до зірок, комусь треба прям чітко підсвічують знайти своє призначення, хто бажає знайти, розкрити всю повноту свого потенціалу, е, да? І хто не знає, стоїть на місці, хто ви, що ви і куди вам рухатись, записуйтесь на індивідуальну консультацію, пишіть мені в Директ, хочу на консультацію, я деталі скину. Під відео я не скидаю ніяких цін, телефонів, як зі мною зв'язатись, всі в Директ. Тік Ток блокує, тому я нічого не пишу в коментарях. Все до мене в Директ. Ваша зірковість на сьогоднішній день, ваше продвиження, ваша реалізація ваших планів, мрій в тому числі, закрита. Чому? Тому що ви сидите в стабільності і не рухаєтесь. Можливо, ви і чуєте ті підказки, але нічого не змінюєте. Поки ви сидите в своїй зоні комфорту, стабільності, і стабільність ця в кожного своя, умовно, ви класний якийсь, не знаю, бізнесмен, директор іде мені з потоку, да? Але ваша місія не там, де ви зараз знаходитесь. Або ви йдете на зустріч своїй місії, але дуже повільно, зверніть на це увагу. Комусь тут треба заземлитись, тобто, якщо ви дуже йдете в духовність, але не заземляєтеся, то йде перекос. Що тут мається на увазі? Да? Отут прям так дві енергії. Якщо ви зв'язна душа, якщо ви чули про таке, то у вас можуть бути проблеми з заземленням. Вчіться, як заземлюватись. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, як заземлятися, я зніму для вас окремий ролик і поділюсь своїм досвідом, бо колись і я мала з цим проблеми. Заземлення тут мають на увазі, якщо ви духовно розвиваєтесь, це супер, ви на правильному шляху йдете до своєї місії, може на якісь курси ходите, але заземлятись ви вмієте, ви повинні це ще і матеріально підковувати, тобто не забивати на свою фінансову е, сферу, да, і якщо ви вже в мене Прям суперзвізда, тут прям вам чітко дають вказівку виходити в блог і заявляти в соцмережах про себе. Вам пора, можливо, комусь, не всім, не всім, чуємо інформацію, яку я передаю, ту, яка вам підходить. Якщо все-таки ви займалися розкриттям свого потенціалу, карта Землі каже, монетизуй свої навички. Хто не вміє, йдіть на якісь курси. Да? Хто хоче від мене мої підказки, мій досвід, також з радістю поділюсь, приходьте. Да, прям карта дому. Ви сидите вдома в заперті і ви не заявляєте про себе в світ. До нас не прийдуть клієнти, поки ви це не почнете, знаєте, сформовувати свої навички в фінанси. Да, ви маєте це поєднати, все, що я сказала. Ви маєте поєднати свою місію, свої навички, і ви маєте поєднати, заземлити себе фінансами, тобто працювати над своїми фінансами. Що ще? І тоді до вас прийде щастя. Хтось полетить в Париж, да, чи куди ви собі плануєте, не обов'язково в Париж. Вам кажуть, що у вас є страх проявленості, у вас є страх проявленості, тому ви хочете, можливо, можливо, навіть хтось і вже веде свої сторінки як експерт, але все-таки у вас тут є страх проявленості, і ви по максимуму не заявляєте про себе. У мене також з цим була біда, тому... Що я тут можу вам підказати? Знімайте свої маски. Ці маски мають всі. Абсолютно. І там, умовно, в блозі ми одну маску вдіваємо, в своєму особистому житті, там вдома ми вдіваємо другу маску, і зачасту ми оці маски вдіваємо, щоб бути удобною, зручною для когось. А ви маєте познімати ці маски, зустрітись з собою істинною, з собою істинним, і тоді вас почне все вдаватись. Працюйте зі своїми страхами. Хто бажає пропрацювати свої страхи, страх проявленості, записуйтесь до мене на регрес-сесії, ми також з вами це пропрацюємо. Я також це пропрацьовувала в регрес-сесіях. Результат на результат ви можете побачити в мене в блозі. Тобто в мене результат пішов крутий саме тоді, коли я дозволила собі бути собою, коли я дозволила собі, і там умовно хейтери пишуть, їх мало, але пишуть. Тобто дозволити собі бути не ідеальною, оце ключ, але дозволити не тільки головою, а внутрішньо. На підсвідомості у вас записані страхи роду, ваші з минулих втілень, де вас спалювали, де була інквізиція і так далі, і так далі. От коли ви з цим попрацюєте, ви познімаєте маски і ви не вмрете від того, що ви оголились і показали себе істинного. істинного. І тоді кажуть вам сили, і чирікайте про своє призначення, допомагайте людям в тій сфері, в тій сфері, яка є ваша. Хтось масажист класний, хтось перукар, косметолог. Це не завжди говорить про езотерику. В кожного своя місія, в когось класним врачом бути, да? В когось класним стоматологом в тому числі. В кожного своє призначення.
І ваша задача перейти у цей міст, з того моста, перейти, перехід оцей зробити. Да? Ви стоїте тут, а вам треба перейти у ці страхи, попрацювати над собою, да? І прийти сюди, і ви тоді будете класний результат бачити. Давайте підглянемо, глянемо, який у вас буде результат. Рибки. Всі ваші поча... всі ваші начала будуть вдаватися. Риби – це класні гроші. Гроші у вас будуть покращуватися. І тут працюйте над своєю самооцінкою. Вас будуть, вам будуть платити гроші так, як ви себе е, цінуєте. Яка у вас самооцінка, такий у вас буде фінансовий дохід. На сьогоднішній день вас тримають цепі. Е, Обрубайте їх, якийсь ще обман за вашою спиною. Да? Тут ще якісь сплетні за вашою спиною. Можливо, вам хтось щось обіцяє, да? Надія, у вас надія на когось, можливо. Ну, тут обман, тут обман. Розгляньте це під лупою, можливо, це якісь курси попереджують, що там, умовно, вам гори обіцяють, а по факту, ну, це обман. От конкретно обман. Розгляньте під лупою якусь пропозицію чи людину, на яку ви надієтесь. Да, і кажуть вам підказка закрити, закрити цю тему. Подумайте, в кожного це своя. Да, прям карти кричать, зверніть увагу, що за вашою спиною є обман. Я бажаю вам реалізації, я бажаю, щоб ви в мене були такими зв'язочками, да? Де та карта? Щоб ви в мене була така зв'язочка і щоб була приземлена, і ваша задача зараз знайти оцей баланс і заявляти про себе, і працювати над розвитком своїх здібностей постійно, над своїм духовним ростом, і хай цей вам ріст і ваша проявленість приносить багато грошей. Удачі всім!